Остання проповідь Патріарха Іосифа. Вітаю, друзі! Це канал, на якому ми досліджуємо Біблію безпосередньо з оригінального давньогрецького тексту. Євреям, одинадцятий розділ, двадцять другий вірш. Вірою Йосип, умираючи, згадав про вихід синів Ізраїлевих та про кості свої заповів. Короткий та глибокий вірш. Кожна людина по-різному закінчує життя. Біблія вчить спочатку дивитися на кінець життя людини, а потім наслідувати її віру. Не на середину, не на початок життя. Ми захоплюємось наверненням людини, її служінням, але не завжди гарний кінець величних історій. Час від часу я думаю, яка буде тема моєї останньої проповіді? Про що б я хотів сказати тим, які залишаться після мене? Христос повернеться і забере нас звідси. Ось про що я хотів би проповідувати. Щодо мене, то ще багато проповідей попереду, а от сьогодні нам проповідує Іосиф. Відкриємо давньогрецький текст. Вірою Іосиф, помираючи. Але це слово не зовсім відображає те, про що я сьогодні хочу говорити. В давньогрецькій мові помираючи і закінчуючи – це одне і те саме слово. На мій погляд, краще підходить слово «закінчуючи», говорячи про свій земний шлях, бо у Бога всі живі. Іосиф не помер, він закінчив. Закінчив свій біг та зберіг свою віру. Я Бог Авраама, Ісаака, Якова. Бог сказав про живих, а не про мертвих. Ці люди закінчили свій земний шлях, закінчили з вірою в Божу обітницю. Нагадав про вихід синів Ізраїлевих. О, які стали рідкі проповіді з кафедри про повернення Христа. Про що сказав Іосиф? Бог дав обітницю прадіду Іосифа Аврааму, що його рід буде в Єгипті рабом чотириста років. Це записано в Буття п'ятнадцять тринадцять. Тоді Господь сказав Авраамові: неодмінно знай, що твої нащадки будуть приходцями, житимуть не на власній землі, не на власній. Вони будуть поневолені, їх гнобитимуть чотириста років. Наголос неодмінно знай.
Далі, у другій книгі, книзі Мойсея, дванадцятий розділ з сорокового сорок першого написано так. Час проживання синів Ізраїля, який вони провели в Єгипті, становив чотириста тридцять років. По закінчення чотирьохсот тридцяти років, саме цього дня, усі Господні загони вийшли з єгипетського края. Всі. Тут ніби ми маємо неточність. Бог говорив чотириста, але у Єгипті пробули чотириста тридцять. <clears throat> Чи зазнала невиконання, невиконання Господня обітниця? Чи запізнився Господь? Бо написано чотириста років гнобитимуть їх. Але ж перші тридцять років, очевидно, не було ніякого пригноблення. Як тоді народ мав обітницю визволення, так і зараз маємо обітницю повернення Христа. Остання проповідь Іосифа перед синами Ізраїлевими. Бог повернеться неодмінно за нами. Твердо це пам'ятайте. Перед своїми очима це тримайте. Він прийде до нас в цю землю. Він виведе нас звідси і поведе в ту землю, яку обіцяв. Він неодмінно прийде. І далі написано так. І про кості свої він дав заповідь. Тобто він заповідав, да, от, як я бачу цей текст? Я піду разом з вами, я тут не залишуся. Ми маємо обітниці воскресіння мертвих. Перше до Солунян, четвертий розділ, з шістнадцятого по сімнадцятий. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і Божій трубі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося, разом з ними будемо підхоплені на хмари назустріч з Господом у повітрі. І так завжди з Господом будемо. Як можна примінити в сучасному житті останні слова Йосипа? Це можна зрозуміти так. Напишіть на моїй могилі. Той напис, який ти стоїш і читаєш зараз на моїй могилі, одного дня прочитаю і я. Твердо знайте, народ Божий, Ісус неодмінно повернеться. Нікейський символ віри закінчується словами «Вірю в воскресіння мертвих і життя вічне». Поправляйте свій світильник. Праведний буде жити вірою, вірою в найбільшу обітницю Божу і вічне життя. Амінь.